Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами почали вчити заперечну форму Past Indefinite Tense. І так, заперечна форма Past Indefinite Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова did та заперечної частки not. Did not скорочено didn't. Допоміжне дієслово did на українську мову не покри-, не перекладається і показує, в якому стані знаходиться речення. І так, пишемо заперечна форма Past Indefinite Tense. Заперечна форма Past Indefinite Tense. Заперечна форма Past Indefinite Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова did та заперечної частки not. Ще раз, заперечна форма Past Indefinite Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова did і заперечної частки not. Did not дорівнює didn't. Did not дорівнює didn't. Допоміжне дієслово did на українську мову не перекладається. Воно показує, у якому граматичному стані знаходиться речення. Допоміжне дієслово did на українську мову не перекладається. Воно показує, у якому стані, граматичному стані знаходиться речення. А тепер запишемо з вами приклади. I did not play yesterday. Я не грав учора. You did not play yesterday. Ти не грав учора. We did not play yesterday. Ми не грали учора. Далі. They did not play yesterday. Вони не грали учора. He did not play yesterday. Він не грав учора. І she did not play yesterday. Вона не грала учора. Ще раз перевіряємо. I did not play yesterday. Я не грав учора. Далі. You did not play yesterday. Ти не грав учора. Далі. We did not play yesterday. Вони не грали учора. They did not, we did not play yesterday. Ми не грали учора. Ще раз перевіряємо. They did not play yesterday. Вони не грали учора. He did not play yesterday. Він не грав учора. І she did not play yesterday. Вона не грала учора. Так? Скорочено.
А, е, скорочуємо, ну, did not didn't. І пишемо: я не грав учора, I didn't play yesterday. Ти не грав учора, you didn't play yesterday. Ми не грали вчора, we didn't play yesterday. Вони не грали вчора, they didn't play yesterday. Він не грав учора, he didn't play yesterday. І вона не грала вчора, she didn't play yesterday. Це розуміло? Ми продовжимо цю тему на слідучому занятті. До побачення, goodbye.